Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Як кіт чоботи купував». Вмощуйтесь зручненько. Готові вже слухати? Казочка починається. У невеличкій хатці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина, та купи взуття. Уранці щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане Коцький, прямуєте? Поцікавився рудий. У місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, вдоволено промуркотів пухнастий. Завітайте до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Згляньтеся, заблагав кіт. Придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував. Ходімо, виберете взуття. Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки не барися.
Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатинка, зрадів рудий, немов для мене збудована. А що там усередині? Та не встиг він і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з острих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирішив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників. Дякую за увагу, малята. На добраніч.